У Польщі таксист напав на українку та намагався пограбувати. Як пише видання «Інформатор», українка Крістіна Петрочук поділилася цією жахливою історією у Інстаграмі. Так, за словами дівчини, у Варшаві вона намагалася дістатися до готелю і замість того, аби викликати таксі, як робить зазвичай, вона вирішила скористатися послугами таксі, які стояли біля входу у вокзал. Вже за кілька хвилин вона пожалкувала про це рішення. Таксист спочатку назвав ціну за цю поїздку у 20 злотих, а згодом змінив її, підвищивши до 300 злотих. Це сталося після того, як дівчина сказала, що вона з України. Причому про те, що вартість поїздки різко зросла, він повідомив вже після прибуття. А коли почув, що у пасажирки немає такої суми, почав лаятися та зачинив всі двері, що та не вийшла з автівки. Після того, як молода українка зрозуміла, що закрита в автомобілі з неадекватним поляком, почала стукати у вікно і кликати на допомогу. Перехожі не реагували на її заклики, тільки за кілька хвилин намагання докликатися допомоги і вмов таксиста випустити її з автівки, до дверей підійшли двоє хлопців, але в цей час чоловік на швидкості продовжив рух і зі словами «Хочеш поліцію? Зараз буде тобі поліція». За словами дівчини, таксист не вгамовувався навіть після слів, що вона заплатить названу суму. Він кричав, щоб вона віддала всі наявні кошти у будь-якій валюті. Коли почув, що у неї немає готівки, то зробив коло і, лаючись, викинув з валізами біля готелю. Постраждала ледь опанувала себе та дійшла до готелю. У коментарях під постом українці почали ділитися і своїми історіями. Їх виявилося безліч. Страждали від дій агресивних таксистів як жінки з дітьми, так і літні люди. Більшість з них платили названу суму, аби тільки вибратися неушкодженими з автівки.